Скільки реально заробляють айтішники? Ну, бляха-муха, тикають собі пальцями по клавіатурці, де там вигорав задачу, яку виконує джун, ну, в цілому, типу, GPT справиться непогано.
Вони або не займаються спортом, або не бухають.
Шановні пані та панове, дорога родина, IT гроші, рок-н-рол. Чи правда, що айтішники взагалі купаються в грошах? Типу, там, знаєте, от ці історії, там я купив новий Порш, нову хату на Балі, там і так далі, працюю по 2 години там на день, курю бамбук і так далі. І хлопці кохаю. І все про айтішників.
Так, звісно, я думаю, що таке буває, але буває не для кожного айтішника. І якщо ви кажете про таку картинку, то, можливо, це тільки картинка для інстаграму, а насправді там він їсть мівіну на сніданок.
До речі, стосовно мівіни на сніданку. Чи правда, що, в принципі, джуни зараз не потрібні? Ну, тобто, якщо ми будемо брати там задачі, котрі виконує джун, ну, в цілому, типу, GPT справиться непогано. Ну, тому, як ви вважаєте, вообще, нужні джуни? І скільки може отримати джун на старті? Ну, розробник.
Я думаю, що іноді джуни все ж таки потрібні. Ось, скільки він може заробляти, ну, я не знаю, в нас, якщо чесно, він за їжу працює.
<laughs> А що, він должен що-то заробляти, да? Тільки за досвід. <laughs> Та й хватить. Так, окей. Добре. Як вважаєте, чи варта айтішка взагалі тих нервів, там, дедлайнів, нічних зривів, якихось фіксів нескінченних, якщо ти ненормальний?
Ну, насправді тут кожен вирішує для себе, нервувати чи бути спокійним, і яку ціну він віддасть за таку роботу.
Можна просто на таблетосах сидіти, і теж нормально. Взагалі, ну, джуни це окей, а дедлайни так то окей. А як взагалі змінюються зарплати на ринку, ростуть, падають, я не знаю, там. Що відбувається?
Ну, взагалі, якщо казати про зарплати айтішників, то це як фондовий ринок. Іноді йдуть наверх, іноді вниз, іноді ось так от ходять по колу.
До речі, як вважаєте, хто реально заробляє? Девелопер, проджект чи власник студії? Бо, можливо, твій бос тебе найобує. Може ні, хуй його знає.
Насправді реально заробляє той, хто продає не просто код, а рішення. Тому якщо компанія продає якесь якісне рішення для іншого бізнесу, тут заробляють всі.
Але давайте відвертими, типу, яка навичка, як ви вважаєте, дійсно може додавати прямо нулі до зарплати?
Насправді основна навичка — це вирішення задачі, котра стоїть перед співробітником в дедлайн.
Вміння гуглити і вміло працювати з чатом GPT. Як вважаєте, чому айтішники взагалі часто вигорають, навіть маючи високі доходи? Хоча, ну, по факту, ну, бляха-муха, тикають собі пальцями по клавіатурці, де там вигорають? Ну, це ж Ні сад копати, там, не будівлю будувати. Що вигорать?
Ну, мені здається, тому що вони просто не вміють або не хочуть знімати стрес. Я маю на увазі, що вони або не займаються спортом, або не бухають.
Гарна відповідь. І те тобі код.
Потрібен сайт? Залишай заявку в Megasite.